Вітаю вас, друзі! І сьогодні ми поговоримо з вами, наскільки вистачить і для чого ось такого акумулятора 340 Вт годин. Дивіться, зараз я запустив на комп'ютері гру Відьмак. І ось мій комп'ютер з підсвіткою. Тут в мене кулера світяться, зверху світяться. Тоді підключений Wi-Fi, інтернет. Живиться ось колонка. Заряджається одночасно монітор. І в таких умовах в мене він споживає 230 Вт. Так, далі. А якщо працювати за комп'ютером, а не гратися. Наприклад, якщо ось слухаєте ви собі ютубчик, або дивитесь фільм, ну, або одночасно слухаєте ютубчик і в шоткаті монтуєте якесь відео, тоді наше споживання вже падає практично в два рази. 140-130 Вт. Ну, зважайте ще на те, що у мене відеокарта стара RX 580 на 8 ГБ з двома кулерами, досить масивна, досить прожорлива, скажімо так. Через то в мене такі затрати. У вас може бути це менше. Якщо у вас вбудована графіка в ядро, то у вас споживання буде ще менше. Тобто для такого комп'ютера, для перегляду фільма, для якоїсь роботи, ось цього акумулятора вистачить приблизно на 2,5 години, так як тут плюс-мінус 340 Вт годин. А споживання в нас йде ще раз 130, то це 260, це 2 години, ну ще плюс там інвертор сам візьме на себе якусь частину споживання, то десь приблизно на 2,5 години роботи комп'ютера. Ну що ж, пішли глянемо, скільки візьме нас телевізор і газовий котел. Далі, друзі, телевізор з приставкою Т2 споживає у нас наразі 45-46 Вт. Тобто телевізор з тюнером Т2 пропрацює близько 6 годин. Ну, скажіть, непогано, коли виключили світло, ви собі спокійно сидите, лежите, дивитеся телевізор. Ну що ж, погнали подивимося, скільки може пропрацювати наш газовий котел, який керується теж електроенергією. Так, ось він мій газовий котел. Давайте йому трохи накрутимо. Так, котел запалився. Горить.
І це в мене не вода увімкнена, а увімкнено опалення. Так, дивимось сюди. 74 Вт, 75. Ну, можливо, як буде ще включатися щось додатково, може трошки більше. Ну, знову ж таки, той циркуляційний насос буде вмикатися, нагрівся, буде вимикатися. Тобто близько 75 Вт, а може й менше. Тож такий газовий котел зможе працювати від цього акумулятора з інвертором приблизно 4-4,5 години. Так, давайте глянемо тоді ще холодильник, скільки споживає, і будемо дивитися вже якісь підсумки підводити. А холодильник у мене ось такий величезний, здоровезний. Я 1,80 м і дотягнутися ще треба до верха. Правда, холодильник уже років 10. Атлант з великою морозильною камерою. І тепер дивіться діло в чому. Зараз вмикаю. Бачите, він вже трошки відстоявся. Бачите, які будуть пускові струми. Ну, пускові в нього дуже великі. Але потім загалом, бачите, споживає він не так і багато. 74 Вт. Тобто він може пропрацювати тої акумуляторної батареї приблизно так само, як і газовий котел. Але ж знову таки, я не знаю, чому зараз саме оцих близько 70 Вт. Бувало так, що я вмикав, і в мене не 70 Вт показувало, а 150. Тут писало, що він двохкомпресорний якийсь. Тобто, може, тоді працювало і на морозильну камеру, і на верх холодильника. Зараз я так як світло вже не дуже вимикаю, то, певно, морозильна камера не встигла остинути. Чи загрітися, правильно сказати. Так, давайте ще спробуємо морозильну камеру мою, ще одну, яка в мене на балконі. Ось, дочки, вона така невелика. На 4 чи на 5 шухлядок. Так, ну, розетку, роздупляйся. Так, і тут. А морозильна камера зараз, бачите, споживає на всього-навсього 48 навіть ватт. Тобто морозильна камера пропрацює ще більше, ніж холодильник. Так, друзі, а наскільки ж вистачить ось такого акумулятора, якщо взяти ось такий роз'єм і підпаяти до нього просто плюс і мінус, або не підпаяти, а взяти на крокодилах, щоб можна було підчепити, потім зняти і заживити наш модем і роутер. Дивіться, я вимкнув з нашої переноски усе, залишив тільки блок живлення модема і роутера. А то ви побачите, скільки йде споживання.
4 Вт. 4 Вт. Отже, нам цього акумулятора вистачить, щоб у вас був інтернет. Ну, не на 100 годин, але, <laughs> коротше, набагато. Поділіть 340, ну, хай там 330, це в межах помилки, тому що можна акумулятор зарядити, можна трохи не дозарядити, це по-різному буває. То ви розумієте, що це вам вистачить його на дуже довго, щоб у вас він працював чисто заради інтернету. Один раз зарядили і забулися, інтернет в хаті є. Тоді хотілося б ще там глянути споживання, наприклад, пральної машини, мікрохвильовки, наприклад, духової шафи. Ну, але смисл не бачу. Таким акумулятором ви не заживите нічого з вище перечисленого, тому що воно споживає дуже багато і вони просто не зможуть видати в моменті стільки. Тих 2 кВт, це вже треба акумулятор значно більший. Ну, приблизно ампер на 100. Ось таке сьогодні було цікаве відео. Хоча це ще не все. Подождіть секунду. І сам використовую такі акумулятори, от тільки в мене не один суцільний. Я спочатку був робив ось один такий менший в два рази і ще один в два рази менший. Ну і зараз вони в мене з'єднані в паралель. То навіть одного такого акумулятора мені вистачало, щоб заживити мій комп'ютер в такому режимі, як ви бачили. Ну, звісно, я ігри на ньому не грав, але навіть від одного акумулятора я собі дивився ютубчик і рендерив відео. І так далі. Тобто, ну, штука корисна. І зараз, зважаючи на ці наші відключення світла, які знову появляються, чимось та треба запастися. Такої акумуляторної батареї, певно, буде замало на всі потреби, але все одно щось там можна буде заживити. Той же котел, наприклад, якщо вже немає більше 4 годин світла, то вже в квартирі починає так прохолоднішати. Ну або взагалі, навіть якщо у вас централізоване опалення, вам вимкнули світло, ви собі підключили телевізор через ось такий інвертор і собі дивитеся на розслабоні. А якщо вам потрібен інтернет, то я ж кажу, вже не потрібно ні через який інвертор, а просто оцих пару роз'ємів для підключення. Підпаялися, кинули крокодилами сюди до клем акумулятора, інтернет у вас буде постійно. Ось таке сьогодні було цікаве відео. Кому цікаве, кому не цікаве, кому було цікаво, поставте лайк, напишіть коментар. Ну, а я піду знімати нове відео для вас. Всім добра і мирного неба!